Маскувальні сітки для пришвидшення перемоги плетуть переселенці з Херсонщини. Любов рік проживає в Ужгороді. До початку повномасштабного вторгнення жила в селі поблизу Чорнобаївки. Жінка каже, не змогла сидіти вдома і знайшла заняття з користю для себе та ЗСУ.
Тут допомагаю плести чугайстри. Я вважаю, що я хоч малесеньку якусь користь приношу, хоч трошечки допомагаю скоріше прийти до перемоги. І потім це заняття. Мені воно до вподоби. Тут я плету, а потім беру додому, вдома зшиваю. І так менше думаєш про війну, менше переживаєш за свою хату там, в Херсоні.
З лівого берега Херсонщини до Ужгороду приїхала Валентина. Жінка з сім'єю провела 2 місяці в окупації, після чого вдалося евакуюватися. На війні з родини в неї троє чоловіків. До виготовлення маскувальних сіток її залучила онука.
Я прийшла, якраз Петро був. Говорю, руки робочі треба. Він говорить, що треба. І ноги ходячі, тому що тут же бігати все одно ж треба. Так? І так почала я. Я вже скоро буде 2 роки, як я тут працюю, в'яжу сітки.
Ужгородець Петро понад 20 років живе і працює в Португалії. Родина залишилася в Ужгороді. Чоловік каже, не хотів, аби діти жили за кордоном.
Десь після початку війни я приїхав сюди, сходив, хотів піти, приєднатися до захисників, на воєнкомат сходив, мене не взяли по віку. В тероборону теж хотів записатися, також не взяли. О, сходіть, говорить, може, в ПАДІЮНі плетуть сітки, може, там потрібна допомога. Ну, я підійшов сюди і залишився тут.
У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН» сітки плетуть із другого дня після початку повномасштабного вторгнення, розповіла координаторка руху підтримки закарпатських військових Тетяна Гончар.
Багато було і є волонтерів, які тимчасово приїжджають з окупованих територій, і вони з нами знаходилися як в ті дні, і так цінно, але зараз, так як ви говорите, більше є з Херсонщини, тому що Херсонщина зараз ще під окупацією, бо багато таких, як Київ, Харків, наших волонтерів поверталося, частково ще трошки є. Ну, є в нас їх, я так приблизно ділю їх 50 на 50, 50% ужгородців, 50% це люди, які тимчасово в нас проживають.
За словами Тетяни Гончар, зараз сітки плетуть менш активно, як у перші дні після вторгнення. Тканину безкоштовно віддають небайдужі ужгородці. Також купують спеціальний матеріал за гроші, які збирають на тематичних ярмарках. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне Новини.